Мало хто знає, а звідки почався взагалі антитютюновий рух? Як не дивно, антитютюновий рух почався з профспілки стюардес і профспілки барменів. Тому що саме ці дві професії найбільше страждали від вторинного впливу тютюнового диму, найбільше хворіли, ну і найбільше, як то кажуть, їхньому здоров'ю шкодив тютюн. Як ви знаєте, стюардеси свого домоглись, вже в літаках не курять і в нормальних аеропортах так само не курять. З барменами ситуація приблизно вже в Україні начебто вирівнялась, вони змогли вже дихнути чистого повітря, але, на жаль, не надовго. Ну, а що таке кальян? Він же ж не має такого яскравого запаху, він же ж не шкідливий. Чого ви до кальяну? Ну, цигарка, зрозуміло, вона димить, а кальян? Ну, що ви от кажете, що кальян не можна використовувати? Да, хотів би сказати, таких грубих порушень, як куріння цигарок, у нас в місті немає.
Здавалося б, саме просте – це не курити, обмежити куріння. Люди кидають курити, особливо ті, хто не мають ще залежності, які молодь, які ще легко від цього можуть позбавитись. Ну от, бачите, я нагадаю вам, що від куріння у нас вмирає десь 100 тисяч людей, і десь серед них 10 тисяч – це від пасивного куріння. Тобто 10% людей, які взагалі ніколи не курили, потрапляють от в ці жахливі, як в тому числі і люди, які професійно виконують свої обов'язки. Тобто вони просто працюють на вбивчому виробництві, де, якщо от зараз починається підйом цього вживання кальянів, да, і кальяни, вони мають вплив шкідливий більше, ніж сигарети навіть, тому що там, крім того, що згорає тютюн, там ще згорає і підігріває цей тютюн вугілля. І вугілля це дає і чадний газ, і канцерогенні речовини. Якщо це замкнуте пространство, якщо це відбувається десь в закритих приміщеннях, то це впливає на оточуючих людей, і це вже є пасивним курінням і шкода від нього. Ви бачите, що виявляли навіть, що запаморочення були, і навіть іноді це було пов'язано з госпіталізацією барменів, рестораторів в кальянних залах. Дуже важливо продовжувати цю роботу по контролю, тому що саме ця суспільна вплив на суспільство от, за допомогою цих заходів всіх разом і дають зниження куріння і дає перевагу для здоров'я.
Але на даний час Держспоживінспекцією України розробляється проект, який, можливо, він буде прийнятий, і за згодою Кабміну будуть проводитися позапланові заходи. Тобто, якщо до нас звернеться якийсь споживач там, або громадська організація на проведення даного заходу, то ми, можливо, зможемо піти і здійснити перевірку. Ну а так, на даний час планові заходи не проводяться.
Дійсно, кальян – це перший крок до паління цигарок. І тому треба цю проблему піднімати. І я зараз працюю в громадській організації «Об'єднання територіальних громад». Ми готові ініціювати, підтримувати щодо розвитку здорового образу життя і заборони куріння кальяну і в загальних місцях.
Я не скільки багато прожив, але я вже на той момент, вже, слава Богу, зараз покраще, на той момент я дійсно відчував, що піднятися на 9-й поверх пішком для мене стає важко. Попрацювавши півроку, всього лише півроку в закладі, де я не курив нічого, але просто вдихав запах. Тому, якщо дійсно я згоджуюсь повністю з колегою, що якщо це матиме результати, якщо ми зможемо довести це до кінця, ну, негативних впливів не буде. І що стосується клієнтів, що стосується людей, які відпочивають в закладах, я не вважаю, що не курити в закладі це є якоюсь перепоною для відпочинку. Тим більше, деякі заклади абсолютно правильно роблять, що виділяють спеціальні місця для цього. Є зали для куріння, не куріння. І, ну, просто виходити на вулицю, тим самим не наносячи ніякої шкідливості ні людям, які відпочивають, і не курять, і, відповідно, персоналу, барменам.